Цільнозернові спагетті з індичкою та овочами. Неймовірно смачні, рецепт вартий вашої уваги. Нарізаємо моркву слайсами, напівкільцями цибулю, пластинками імбир та часник і також перець соломкою. У мене він заморожений. І також нарізаємо індичку також соломкою. На сковорідку додаємо олію без запаху, далі відправляємо цибулю та імбир, обсмажуємо до прозорості цибулі. Далі додаємо м'ясо, у мене це індичка, та обсмажуємо приблизно 5 хвилин. Далі додаємо моркву. Далі додаємо перець та часник. Це все перемішую, додаю також чилі перець, можна такі, як у мене сухий, можна порізати свіжий. Також додаємо попередньо відварені цільнозернові спагетті. Якщо у вас є удон або соба, з ними також буде дуже смачно. Далі це все перемішала, додаю соєвий соус та обов'язково цукор. Сіль не додаю, бо соєвий соус у мене концентрований. Прогріваю це все 3-5 хвилин і можна подавати. При подачі я посипаю кунжутом. Всім смачного!